Протест фермерів у Польщі навіть в українських засобах масової інформації почали називати великим. Знаєте, від терміну проросійський, проплачений, там ла-ла-ла, бла-бла-бла, перейшли до слова великий. І дійсно протест великий, тому що до нього підключаються вже й перевізники. Що не влаштовує фермерів у Польщі, чиновники України не кажуть. Але українці, які хоча б щось гуглять в інтернеті і читають західну пресу, чітко розуміють, що поляків не влаштовує. Поляків не влаштовує та модель економіки, яка є, це не економіка, я вибачаюсь, бізнесу. Це навіть не бізнесу, та модель заробляння, ні, не заробляння, та модель а, колекціонування коштів, які є в Україні. Адже коли в Польщі, скільки там, півтора мільйона фермерів, які по п'ять, по десять мають гектарів, то в Україні це двадцять-тридцять величезних учасників ринку, які просто за безцінь інколи, інколи, як пишуть в інтернеті, скуповують те зерно, ті продукти, які в цілому є у фермерів поменше, бо ніяких прямих виходів на закордон у них немає. Є так звані зернотрейдери в Україні. Взагалі, коли заглибитись, якщо заглибитись в структуру земельного ринку в Україні і структуру сільського виробництва сільськогосподарської продукції, у вас просто вуха скрутяться, якщо ви зрозумієте, як побудовано все, як все зв'язано з чиновниками, з тендерами, з відкатами, з, ну і так далі. Знаєте, навіть закон про лобіювання ввели, щоб чиновники могли спокійно перетирати питання з тими, кому треба. Звичайні громадяни не можуть потрапити ні до депутата, ні до міністра. А ці люди можуть, великі можуть, у них великі кошти, у них великий вплив, вони називають себе великими людьми, елітою, ну і так далі, і так далі, і так далі, і так далі. І поляки, поляки з цим не згодні. Тому що коли в тебе десять мільйонів гектарів, і ти не змушений платити людям, які в тебе, ти не змушений влазити в кредити, щоб взяти трактор, ти не змушений повністю платити податки. Да? Всі податки платять, а в нас вся Україна на мінімалках сидить. Ну, велика частина України на мінімалках сидить, щоб менше платити податки. Ми що, не знаємо ці приколи? І ви знаєте, от поляки, вони кажуть, друзі, ви там розберіться в себе, як ви ведете справи, чому у вас люди мають двадцять тисяч гривень зарплати, і депутат вважає, України вважає, що це шикарна зарплата, що це зарплата, ого-го, яка зарплата. От ви з цим розберіться, я про двадцять тисяч пожартував, більшість людей живе на десять тисяч, і то не всі мають цю зарплату. Так ще люди дітей виховують, і так. А чому так? А тому що є дуже багаті і є дуже бідні. Бідні, як би ми себе не вважали, середньо бідні. От з цим не згодні.